Ви мене часто запитуєте і просите розказати про воскові відливки. І це відео не ритуал, а ознайомче таке відео, де я все розкажу і поясню. Чому взагалі вони потрібні, що це таке, для чого. Да? Беру в перчатках, тому що це відливки не діагностичні, а відливки, які знімають негатив. Да? Чому взагалі вони потрібні? Тому що зрозуміло, да, що в нашому світі все сповнене енергіями. Є хороші, є погані енергії. Ми їх не бачимо, але ми їх відчуваємо. Да? Всі відчувають, добра перед ними людина чи недобра. Якщо не з першого погляду, то <laughs> з другого, з третього. Да? При спілкуванні стає зрозуміло. Чужа заздрість, лихі побажання, прокляття, порчі, крадники, удачі. Все це може непомітно чіплятися до людини, впливати на її життя, да? Може сильно його псувати. Я би сказала, що людина може не те, що там іноді, а взагалі майже ніколи зразу не розуміє, от що сталося, да? Чому все почалося руйнуватися, чому сварки в родині, проблеми на роботі, гроші появляються, і тут же їх немає, або й не появляються, здоров'я, лікуєшся, але ну, ніяк не дійдеш до результату, да? Ніколи ніяк не можеш виздоровіти, да? Не виходить. Або кажуть, ну от всіх там легко все виходить, а мені треба 33 інстанції пройти, щоб дали якусь довідку і так далі, да? Як закриті дороги перед вами. От є таке відчуття, буває, появляється, да? От що все, що я не роблю, я не можу добитися якогось результату, комусь меншого результату, комусь більшому. Да? Буває таке взагалі, що здається, от життя на паузі, зупинилося. І не розумієш, в чому причина. Але чому це може статися? Да? Є впливи, яких ми не бачимо. Є погана енергетика, погані програми деструктивні, яких ми не бачимо. І от якраз приходять на допомогу воскові відливки, тому що, ну, я думаю, що багато хто взагалі чув про них, бачив, ну, може, там не розбираєтесь, да, але чули і бачили, колись робили бабусі наші, тому що це такий дуже давній і дуже сильний спосіб прибрати негатив. Тому що віск, він живий. Він от відпечатує, да, як я працюю, з фотографією людини, наливаю туди віск. Не хочу розказувати цілу цю процедуру, бо я ж кажу, не навчанням займаюся. Але Наливається віск і відпечатується енергетика людини. І віск її пам'ятає, да? Він відчуває цю енергетику. І він забирає все, що вам не належить. Він витягує і порчі, і прокляття, зглази, да? Крадників. Тут безконечно цих чужих програм різних може бути. І своїх, до речі, теж може бути дуже сильно багато, тому що ми теж іноді можемо і самозглазити. Наші страхи, вони дуже сильно теж блокують дороги. Не говорю я, що все в нашому житті це тільки от магія, да? Що це все от треба зливати, але є ситуації, коли дійсно треба людині допомогти, щоб людина зрушила з цієї мертвої точки, взагалі почало мінятися її життя. Звісно, це не за один раз робиться, я роблю по три відливки, по три відливки 3 дні поспіль. Да? Получається 9 відливок, 9 кроків очищення. Перший день він забирає, він починає розкривати, да? Забирає от верхній слой. Розкриває, що там всередині, щільний оцей негатив забирає. Другий день працює вже глибше і витягується оце самі оці проблеми. Там дуже добре можна побачити взагалі, що відбулося. Другий день такий самий яскравий. Він показує, прям виливається, буває видно сущності, всяке, всяке буває видно. В третій день вже енергетика більш стабілізується і ще робиться додатково одна захисна, сама більша відливка, яка захищає поле. І якщо старатись не впадати в низькі такі вібрації, в низькі енергії, то ця відливка працює дуже довго, дуже довго захищає, як оберіг. Навколо вас захисне поле робиться, таке щит. Да? Щит. Так. А що ви відчуваєте? Давайте поговоримо. Да? У кожен, звісно, тут не можна сказати, що всі відчувають одне й те саме. Багатьом сняться сни, пророчі, сняться ці люди. До речі, ці люди можуть в реальному часі вертатися, якщо вони ще з нами, да? Якщо вони ще живі і ви їх знаєте, ви з ними спілкуєтеся, вони можуть появлятися в вашому житті. Ви можете бачити, що в когось, ну, я роблю ще діагностику і на картах, да, і на воскові дивлюсь, буває, показують, що видно прям реальний бумеранг. От ви не знали, наприклад, ну, хто це міг зробити, да, і ви це можете побачити, тому що все зло, яке створюється, всі деструктивні програми завжди відправляються назад. Вони не мають права блукати по світу і заражати ще когось. Їх треба вернути тому, хто їх створив. Да? Тому ви можете це побачити. Може бути Прилив енергії може бути перші дні навпаки трошечки така сонливість, да? І це все нормально. Тут може бути багато різних впливів. Да? Давайте приклади якісь наведу з життя. І хто до мене звертався, да? Ну, не будемо, звісно, ні імен, нічого розказувати, але, ну, були такі випадки, от мужчина звертався в нього з роботою, ніяк не клеїлось, каже, ну відчуваю, ну, що щось не так, все було нормально, да? І подивилися, ну, є колега, каже, та ні, ні на кого я не думаю, все нормально, але, ну, раз мені це заважає, давайте чистить, а там буде видно. Ну і бумеранг, да? Він вернувся, і його колега, ну, я цього не бажаю, я завжди так оправдовуюся, але просто, ну, щоб розуміли, що це не можна зробити комусь на зло, да? Це просто вертається те, що людина зробила. І дівчина на роботі зламала ногу. І це прям видно було, хто розбирається, да, випала п'ятерка пентаклів. Я кажу, ну якась травма швидше за все буде. І так і сталося, да? Пари сімейні, да, звертаються. От коли сильні сварки, якісь непорозуміння, да, відливається пара і починають знаходити спільну мову. Ну, якщо, звісно, це чужий вплив, або вони так себе всередині в себе поле своє зруйнували, да? Ось так. Фінансові це перлини. Перлини, тому що дуже часто крадуть люди, якраз крадників ставлять на фінанси, і їх ставлять як знайомі, близькі, так і взагалі чужі люди. Я вже неодноразово розказувала, да, навіть десь там в магазин підеш на базар, хто там знає, як це робити, ставлять, крадуть і молодість, і красоту, і гроші, і що хочеш. Да? Фінансовий крадник відливається на раз-два. Так що, якщо є у вас якісь нюанси з грошима, ви відчуваєте, що щось тут не то все йшло, а тепер застряло, от прям рекомендую без такого, знаєте, самолюбування, тому що знаю, що, ну, от це дуже класно працює. На фінанси це просто супер. Да, воскові відливки забирають от все, що заважає до шляху до грошей, знайти роботу, да, це супер. Навіть якщо це наслані залежності, теж допомагає. Люди потрошки починають, самі в них появляються думки, да, і вони починають думати, що їм пора зупинитися. Починають люди попадатися, такі, які допомагають, да, і так далі. Що ще хочу сказати, ви можете замовляти відливки за себе, І за людей, з якими ви об'єднані кров'ю. Ну, ви можете, тобто, якщо у вас з вашим мужчиною чи з вашою жінкою, да, є діти спільні, ви вже обмінялися кров'ю, ви можете замовляти за цю людину, не питаючи дозволу. За когось просто чужу людину замовити не можна. Тільки з тим там можна, за дітей, да, і так далі. Ось так. Так що, виходить, 9 відливок, які реально допомагають. Віск знає, що робить, він забирає. От 9 відливок якраз достатньо, да, для того, щоб вас не перегрузити, да, щоб вас не перечистити, щоб не зробити вже дірки, і для того, щоб не зупинитися на півдороги. Це універсально, унікально. Щодо місяця, да, часто запитують, треба звертати увагу, місяць спадаючий, ростущий. Я, чесно, не звертаю на це увагу, тому що я не працюю з енергією місяця. Я працюю на своїй силі і на силі заговорів, які вже, да, дуже сильно багато років. У мене є заговори, з якими я працюю, вони вже показали себе, я вже їм довіряю, знаю, і не тільки мені вони себе показали, да, так що тут не важливо. Важливо, що віск забирає негатив. От навіть якщо я скажу воскові буду відливати, да, забери деструктивну програму, і я не знаю, наприклад, яка це деструктивна програма, ну, обично знаю, ну так, на всяк випадок поясню, то він забере весь деструктив, який на вас є. Те, що от не ваше, те, що неправильне, да, неправильна програма, яку ви або самі створили, або хтось. Ось так. Так що життя налажується після воску, можуть бути откати, зразу кажу, я завжди про це попереджую, щоб не думали, що от там 3 дня я відлила і все, пошло-поїхало. Буває, що пошло-поїхало дуже швидко, а буває, що треба час. І головні вже значущі результати воску видно, аж це треба зрозуміти, запам'ятати і не слухати, що вам розкажуть інші, золоті гори. Да? Через рік міняється життя. Поступово, когось швидше, в когось легше, але от ви пройшли виливку, через рік ви обертаєтесь назад, дивитесь, угу, я тепер не в точці, а я вже тепер далеко, там, не знаю, в точці я, <laughs> да? Скажімо так. Так що от. Після воску все одно дороги чистяться, і ви починаєте жити по-новому. Я би сказала, вільно, легко ви живете, в першу чергу, своїм життям, не нав'язаним, не зіпсованим, да, без оцих деструктивних всяких насланих програм, які над вами працюють. Без сущності дуже часто люди навіть случайно можуть підібрати щось на вулиці і зловити сущність, переклад, І чистять, і не зчищується. Чому? Тому що треба забрати цю сущність, вона захищає цю програму. От люди чистять програму, да, от, що знімають негатив, знімають там зглаз, якісь, не знаю, прокляття, ще щось знімають, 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 і толку немає. Тому що там сидить сущність, і вона це захищає. Даже мертвяків, я не знаю, Ютуб мене не забанить за таке відео, я тут стільки слів поназивала, яких не можна називати. Підселюють, да? Ось так. І він захищає, і все. Так що це теж треба все щищати, чим я і займаюсь. Здається, все пояснила, все розказала. Уже хто звертається особисто, я, звичайно, пояснюю, що слід робити, що не слід робити всі дні. Бажаю вам, щоб до вас нічого не цеплялось. Дивіться мої загальні універсальні виливки. Вони корисні, нічим вам не нашкодять, ви по чуть-чуть будете очищатись, а хто хоче глибоко попрацювати, звичайно, запрошую. Все зільєм, все заберем. Нехай все у вас буде добре. До нових відео. Па-па!